Усім вітання з лівого берега. Ну що ж, великий футбол повертається. Сьогодні наша команда прийме на цьому красені стадіоні Пробій з Івано-Франківської області. Це другий тур першої ліги, і ми розпочинаємо. Трошки розкажу цікавинок про нашого суперника. Команда «Пробій» – це чемпіон другої ліги. Команда здобула спочатку перше місце в групі А серед команд, які розташовуються на заході України, і потім а, команда грала в фінал з Колосом два, який також виграв свою групу, групу Б. І насправді фінал був просто казковий, супердраматичний. Рахунок три три, серія пенальті. А, матч сам проходив, якщо я не помиляюся, якраз в містечку Городенка на Івано-Франківщині. І в серії пенальті а, все ж таки команда Городенка місцева, вона змогла здобути перемогу і тим самим стала чемпіоном другої ліги. Тож ця команда насправді дуже-дуже цікава, дуже несподівана. До прикладу, в першому турі вже вони змогли обіграти вдома команду Чернігів один нуль, мінімальна перемога. Команда дуже непроста, однозначно команда бойовита, вона буде лізти вперед, буде боротися за результат. І тому очікуємо дуже і дуже цікавий поєдинок. Ну що ж, ви бачили налаштування від Сіднея. Буде цікавий поєдинок сто відсотків. Сама команда «Пробій» представляє невеличке містечко на Івано-Франківщині під назвою Городенка. Населення кількість десять тисяч людей, принаймні так пише зараз джерела в інтернеті. Невеличке містечко і, звісно, для такого містечка, для цього району, для цього мікрорайону вийти в першу лігу і грати з такими командами – це величезне свято. Сьогодні Городенка приїжджає до нас, і ми сподіваємося, звісно, на цікавий, класний футбол, ну і першої перемоги від нашої команди.
Хочеться вам, звісно, показати певні оновлення, які відбулися під час літнього міжсезоння на нашій рідній арені. Перше, це пов'язано з оновленням даху. Як ви бачите, було частково замінено покриття даху на прозоре, зокрема по периметру трибуни. Ну і, звісно, тепер набагато більше буде ультрафіолету, який необхідний для здорового росту натурального газону. Ще одним важливим оновленням стало встановлення сонячних панелей на другій трибуні. Монтаж триває вже зараз і його мають завершити до кінця серпня. Ну, що стосується нашої команди, то перший тур був невдалий, поразка від Агробізнеса нуль два на виїзді. Дуже прикра, насправді, десь не по грі, десь не заслужена. А проте підопічні Андрія Гаврюшова дуже багато працювали, був важкий тижневий цикл. І сьогодні команда налаштована, налаштована виправлятися. Суперник дебютант першої ліги Пробій. Тож буде цікаво однозначно. І ось на цьому газоні я впевнений, що сьогодні наші хлопці все ж таки зможуть нарешті порадувати наших вболівальників та й загалом усю спільноту «Лівий берег». А поки ми усі чекаємо на початок поєдинку «Лівий берег Пробій», попрошу вас підписатися на наш YouTube канал, тому що тут попереду дуже багато цікавого контенту, на який ви заслужили. Що ж, перший тайм позаду, наша команда поступається з рахунком нуль один. Забив гол Василь Палагнюк, найкращий бомбардир Буковини. Якось так. Поки що поступаємося, є моменти, є хороші шанси і є віра в те, що все ж таки наша команда зможе змінити хід подій в другому таймі, тож віримо і сподіваємося. Давайте переглядати другий тайм цього матчу.
Рівно дванадцять хвилин знадобилось нашій команді, аби забити відразу три м'ячі. Спочатку Гунічев, потім Сідней і потім Криворучко. Причому для Гунічева і для Криворучка це дебютні м'ячі за нашу команду. І ми вже попереду три один. А ми кажем пробію! А ми кажем пробію! Ну що ж, перші три очки є. три один перемога над Пробієм. Вольова перемога, дуже непроста, але дуже важлива.
Ми були в прем'єр-лізі, і нам треба перелаштуватись, дуже багато боротьби. І ми на це е, нагадували постійно хлопцям, але як склалося, ви бачите, ну, трішки треба і емоції, і вернутися в цю першу лігу в плані боротьби, вернутися, вигравати боротьбу, тоді піде вже, ну, легше трішки. І, ну, то, що і показав другий тайм. Ми все рівно не відказувалися від свого футболу, ми контролювали хід гри. А тільки, от, ви знаєте, я в перерві сказав: хлопці, треба забити м'яч. Треба забити м'яч, і все перевернулося.
Матч вийшов тяжким, але особливо перший тайм, але ми знали, що нам не вистачає одного гола, щоб у нас пішло, щоб ми почали вірити в свої сили. І вдалося забити його, і ми понеслися ще під трибуни. Дуже всім дякую, що прийшли, тому дуже гарна гра вийшла.
Ти вже виходив на футбольне поле, коли вже команда перемагала. Чи відчував ти ось цю впевненість поруч з хлопцями? І чи хотів, знову ж таки, чи допомогло, може, це тобі забити м'яч сьогодні?
Впевненість, вона повинна бути у кожного футболіста, я вважаю, який виходить на заміну, тому що ти повинен покращити гру і у тебе повинна бути впевненість. Так, е, е, дякую партнерам по команді, з ними нам е, намного легше е, виходити, тому що чувствую, е, відчуваю як е, п- підтримку від них. І тому, тому так і трапилося.
Якось привітали, може, вже в роздягальні, чи ще не встигли?
Та привітали, сказали, що ти ще везучий з пе- з першого кас- е, сразу касання забив гол. Тому з першого дотику, да, да.
З першого дотику виходить і забив. Клас, круто. Сьогодні ти вийшов з перших хвилин матчу. Чи відчуваєш цю довіру від тренерського штабу, від головного тренера?
<clears throat> Так, звісно, Він мені сказав, що я буду грати з перших хвилин, тому це для мене дебют був за Лівий берег в основі, тому я викладався на всі сто.
А сьогодні твої рідні прийшли на матч, підтримували, чи це також, може, допомагало десь внутрішньо тобі?
Е, А вже ж це завжди допомагає. Вона це підтримка від рідних. Мені було дуже приємно.
Атмосфера супер. Перед матчем нас зустрів ультрас з фаєрами. На полі теж атмосфера супер. Прийшли вболівальники, прийшли мої друзі, дівчина, тому все взагалі по атмосфері клас, тому це нам давало ще більше сил.
Матч закінчився, але ось це поле, воно ще дихає футболом, дихає першою дуже важливою перемогою. Ми вітаємо і вас, і нас, і усю команду, адже просто фантастичний другий тайм, відразу три забиті м'ячі. Дебюта, дебютний гол від Гунічева, від Криворучка, щирі вітання їм. Та й загалом усій команді, тому що цих перших три очки, вони вкрай важливі, тим більше після такої прикрої поразки у Волочиську. Мені здається, що от не вистачило нам саме першого домашнього поєдинку, тоді б, тоді б все могло бути інакше, тому що насправді атмосфера сьогодні на стадіоні була просто фантастична. Тому е, дякую ще раз вам. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашими відео, слідкуйте за нашими новинами у всіх соцмережах, тому що попереду дуже багато цікавого і дуже багато яскравих і класних перемог. До побачення!